Друзі, привіт! Всі питають, який мотор поставити на промисловий об'єкт, там, де багато разів відкриваються ворота, закриваються. Якщо це розпашні ворота, то це тільки Miller Technics 4000 5000. Він йде 24 вольтовий, він не перегрівається, всередині 12 вольтовий моторчик. Він предназначений для частих відкривань і закривань. Якщо це відкатний мотор, то це тільки Roteli Pro 2000. У нього мотор залитий трансформаторним маслом, він не перегрівається. Отакий мощний в нього редуктор. Самий мощний мотор на 2 тони. Плюс, якщо там очередь стоїть, машин багато, треба дуже бігом, щоб відкривалось, закривалось, бо скорість не регулюється. Це тільки вже шлагбаум. 3-4 секунди. Стріла відкрилась, стріла закрилась. Тому якось так. Гарних вдалих покупок вам.